Покажу вам, як запустити посудомийку. Нажимаєте "Включити". Далі вибираєте функцію, тут є 5 функцій. Вибираєте одну з цих. Вибирати функції можна за допомогою цієї клавіші P. Я вибираю завжди екорежим. Далі виставляєте час. Тут можете вибрати, що вона два рази буде стирати. Раз помиє посуд, потім другий раз. А тут вибираєте час 3 години, 9 годин, 6. Цей час пройде 9 годин, і тоді вона запуститься. Оце виключити. Це зразу вона запуститься після того, як ви закриєте кришку. А це час після того, от ви можете виставити там 3 години, пройде 3 години, і тоді вона запуститься і почне мити посуд. Це 6, це 9. А можете, щоб зразу закрили, і вона запустилась. Тут режими, я вибираю еко, і далі вибираєте, чи два рази вона щоб мила, чи раз. Я вибираю, щоб на раз мила. І все. І закриваєте. І зараз почуєте звук. Я думаю, вам чути. І все. І машинка запущена. Всім до побачення.